Друзі, всіх вітаю! двадцять другого листопада ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. У нас просто як літом. Зараз покажу, що відбувається. Приїхав розкидати смужки. Коротше, на силу проїхав, але тим не менш. Ну, <coughs> вживу це виглядає набагато краще. Поїхали дивитися. Ну і заодно побачимо, з чим ми там в зиму йдемо. Не знаю, це точно кінець листопада, але дивіться, що відбувається. Гуліще. Звісно, з камер воно видно, але вживу це набагато виглядає краще. Вживу це виглядає просто суперово. Так, заодно побачимо, де там що прикрити. Бачите, тут вони собі ходять, чи підгризли дерево, бо підгризають. Треба молоточком пристукати. ППУшничок. Зараз оце смужки ставлю. Е, плівку. Ну тут не міняю, бо тут походу поміняв. Ось такий ППУшничок. Це взиму йде пакет від брата. Але подивіться, ту крайню перенесли чи ні. Якщо перенесли, то струсити. Ну це ті, хто там втирали, що слабі, там ще щось. Зараз смужки кинемо. Та й таке. Так, друзі, перша сім'я. Знову ж таки поміняю плівочку. Теж така матьора. Подивлюся рамочку. Ну, отака, бачите, на шість рамочок огонь. І та на шість рамочок, і ця на шість рамочок. Ідемо далі. Ще одна. Я ж кажу, відвертих слабаків не дуже багато. Так. Переносять. Бачите. Ну, понятно, що клуби розпались, дуже тепло. Поміняємо плівочку, кинемо дві смужки. Цю я поплотніше посадив. Та й таке. Йдемо далі. Тут я, друзі, в вересні матку поміняв. Ну як поміняв? Кинув сюди от один отводок на дві рамки, бо тут калічка була. Потім кинув сюди, бо ну вбили, коротше, кинув сюди другий отводок. Воно щось будують, блін. Що вони там будують, фіг їх знає. Тоже така послабіша. Чотири рамочки на п'ять зібрав. Хай собі там будують. Та й таке, коротше. Друзі, весінній пакет від четвертого травня. Я тут е, самотужки його не збирав, але вийшло, бачите, кинув сюди, коротше, цей, кинув сюди відводок і вийшло нормально. Зараз просто перегляну, яку цікаву вони матку вибрали. Ну, може і дві відрази, може і фіг на них забити, побачу. Якщо не будуть бити, перелистаю, якщо будуть. От така, коротше, вийшла хороша сім'я.
Ще одна, це в цьому, в цьому ряду шестерочка. З медом було бідося, але нічого, в нуждаючихся був. Якби отаку на п'ять рамочок. Зараз, бачите, спокійно, але било, коли збирав, бо меду було мало. Переносять, ну я подивлюся. Зараз кину дві смужки та й все. Та й таке. Друзі, ще одну таку покажу. Що тут? Ну, плівки всі міняю, бо на всіх тут можна би було і не міняти, але поміняємо. Бачите, збирав. Він літав добре. О, щось подмор виносять. Коротше, все в них добре. Отака гарна сім'я. Бачите, за заставною сидять. О, вже й легенько, скоро перенесуть. Вони як переносять, покидають, бачите? Це тако, щоб не казали, що там бджоли нема. Сидять, переносять, літають. Зараз дві смужки та й все. Ну, картина плюс-мінус десь отака. Плюс-мінус десь всюди така картина. Насправді без, без всяких цих, да. В зиму йдемо непогано. Мені це подобається. Вон всі вулички повні. За заставною переносять, он, бачите, навіть місток вистрілили. Рамочка вже легенька. Тут воно аж донизу сидять. Якби п'ять рамочок є. Отлично. Друзі, також ще, може потім ще щось покажу, щоб то відео не затягувати. Тут має бути послабіше, бо тут вона, але теж тако, бачите, переносить щось там, теж тако, ну тут послабіше. Але крайню рамку обсижує. Тобто чотири таких гарантованих рамки є. Якось так, це десяточка в мене. Друзі, ще одна. Ну, в цілому картина, я думаю, ви розумієте, що плюс-мінус вона рівна. Десь чуть сильніше, десь чуть слабіше, бачите?
Я ж кажу, я всі, як ото, знаєте, як коробка автомат, всі на п'ять-шість рамок збирав. І так вони собі хай сидять та й все. Тут взагалі по медам хорошо, ну вони переносять. Зараз смужки та й все. Бачите, друзі, ось вже закінчив другий ряд. Вони всі плюс-мінус рівні, я ж кажу. Там за винятком. Ось бачите. Всі на п'ять рамочок. Десь може слабіше бути. Десь чуть сильніше. На шість буквально кілька сімей рамок я збирав. Але якось так. Зараз смужки та й пленку нову та й все. Це да, трошки сильніше, ніж дванадцята. От навіть видно, як вони тут сидять. Або десь така сама. Тоже медок переносять. Дав, бо цей. Ну, нічого страшного. Та й таке, ну така десь, друзі, картина. Де погано покажу, які от мені геть не подобаються. Ну то кандидати на не перезимувати. І ще одна, да. Я ж кажу, картина плюс-мінус всюди однакова. І так іду далі, а де погане, то я вам покажу. Вон переносять медок, я тако не хочу їх рухати. Бо бачите, що роблять. Оце рухнув. Так, зараз ми їх димнемо. Друзі, слабоватий, бо, бо падло пороїлося. Але таке, знаєте, рамки три, три з половиною має бути. Там не нормально, що четверта обсиджується. Ну, сядуть в клуб, думаю, та й таке. Зараз теж смужки, плівку та й все. Друзі, у мене оце паршива, ця паршива. Три паршивих і це три пакета. Причина, я ще казав в попередньому відео, кліщ. І в один із них, коротше, я кинув отводок і забувся в який. Ну, буває. Ну, серйозно, не помітив, бляха. І, і цей. І навіть не пам'ятаю в який. Ну, я кинув, я зібрав гніздо і струсив. Бачите, таке нещасне. Рамочки три максимум і то. Ну, не знаю, в який із них кидав, а в який не кидав. Коротше, зараз дві смужки бахну та йду далі. Не помиляюсь, то відводок я кидав цей, вісімнадцятий. І звідки я знаю, що кліщ, бо коли, да, сюди я відводок кидав, бо коли щавількою обробляв, друзі, з цих якраз дуже сильно всі рази сипалося, да. Сюди відводок, скоріше за все, а може і ні. Коротше, не пам'ятаю взагалом ні пса. Подивлюся, вони ж мають вибрати матку якусь, бо я матку не міняв.
Нічого вони не вибрали. Ну, коротше, зараз тако гляну, якщо синя, значить сюди. Якщо не зелена, значить це не сюди. Ну, коротше, тако бистренько. Ну, друзі, ще буває так. Ну, тако на чотирьох рамочках. Прям хорошо, ну, щось там переносять. Зараз дві смужечки і все, і готові. Ну ось ще одна. Ну, коротше, вони всі плюс-мінус однакові, за винятком деяких. І оце щойно одну таку ж приблизно відкрив. Коротше, шумить. Не знаю, чи, чи матка в них загубилася, чи що. Але якось так, коротше. Ну, завтра переглянув, матки не знайшов. Завтра треба буде глянути, якщо сюди доїду. Коротше, продовжую ще, що, ще три ряда і там ще трошки. Поки, коротше, пилив вам відоса, розставив, позбирав плівки, смужки та й стемніло. Насправді не так пізно, вісімнадцять двадцять, але темно абсолютно. Ну, в вагончику нормально. Хоча світло економимо, бо, бо ж це, <laughs> бо сонячні дні не часто. Але ну, справді панелька півтора ампера в пасмурну погоду дає. Ну якось так. Коротше, цього вистачає. Та й таке, друзі. Е, і першу сім'ю, яку підзібрав, сразу дав смужки, глянув, коротше, ну кліщ падає. Але ж то вже тема наступного відео. Надіюсь, що завтра проїду та й побачимо, що там, що там попадало. Бо контрольки під всіма стоять, і плюс я їх перевернув, ну, щоб було дуже, дуже добре видно. І після того, як проконтролюю, що де попадало, то я їх знову ж таки заберу, зберу і хай вже бджоли зимують. Якби вже пора, бо двадцять другого листопада. Ну ви, друзі, пишіть, як у вас справи, що там іде, як у вас, як у вас і що йде в зиму, коли останній раз обробляли. Для тих, хто, коротше, не в темі, ну хтось забіжить на канал, то я наголошую, що обробляю я в цьому році круглий рік. Весною поставив смужки, потім в червні поставив смужки, ну по одній, правда. Потім в, в серпні і до середини вересня я, коротше, дим гарматою з щавельною кислотою продував їх чотири чи п'ять разів, але давав добру концентрацію. По, е, в загальній кількості виходило по два грама кислоти на сім'ю. Тобто десь я там по вісім-шість качків, коротше, давав. Так що так. Ну, побачимо, що з того буде. Як таких, друзі, слабаків немає. Ну, штук п'ять я тако намітив там серед пакетів.
Е, що вони слабі і вони мені не подобаються і, можливо, вони перезимують. Але об'єднувати не буду, бо це або відводки до них кидати, або їх відводки кидати. А відводки себе, не дивлячись на там, що три-чотири рамочки, ну, бджоли, да? Три рамочки, деякі на чотирьох рамках, деякі так на трьох і зимують. Відчув, почувають себе дуже добре, а ці, ну, таку на три рамки зібрав і нібито там є тих три рамки, але дивлюся, щось там бджола падає, ну таке, коротше, думаю, їм капець буде. А так в цілому огонь, коротше. В цьому році задоволений. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь і не кидайте лайків, бо корпуса для батька мого, бо корпуса насправді то батько, коротше, він грузив, ну я тільки плівки держав, він знімав, носив, грузив, коротше, я тільки <laughs> на машині їхав. Ну і я, звісно, сім'ї збирав я сам. Так що так.